Розібрав акуратненько блок. І як ви бачите, у нас, вон, бачите, вода попала. Тобто якось просочилася. Тобто у нас все по блоку, нічого якихось поки що повреждень я не знайшов, але може десь є пробої. Видно, зараз попробую, от, бачите, видно розводи. От раз. Потім з цієї сторони у нас отут, я вже трошки тут зачистив, зараз будемо обезжиривати все, мыть спеціальним раствором. Тобто і повністю у нас от розводи. Тобто десь може щось пробилося, може і ні. Попробуємо все промити, просушити і перевірити, що і як. Можливо, власник отделався легким испугом, так сказати. Так, ну двигун у нас працює. Блок ось. Ось наш блочок. Блочок. Вон я знайшов, допаяв. Сейчас сделаем там все красиво. Все працює, треба ще поїздити. Цікавий вийшов ремонт. Було декілька, скажімо так, фаз діагностики. Складніший варіант, як для мене, це було точно продіагностувати, в чому проблема. Тому що така нетипова ситуація, машина заводилась, 3 секунди працювала і глохла. До цього були якісь помилки там по лапці акселерації і по дроселю. Ось тому якби таке було двояке. Незрозуміло точно, що з машиною. Ну, тобто поетапно я крок за кроком йшов, відокремлював варіанти, які не були зв'язані з цією проблемою. От, і прийшов до висновку, що проблема в ЕБУ, що все відзивається, всі датчики працюють, і проблема була, як я вже з'ясував, що через головне реле, що в нас просто пропадає мінус з ЕБУ і йде перезапуск комп'ютера. От. І що потім зробив? Дізнався, що ще блок, тобто ще підкапотний простір цієї машини мився. От. І потім з'явились такі проблеми. Тому вирішив вскрити ЕБУ. Я його точно приговорив, все 100%. Я його вирішив вскрити. Трошки в мене там руки прямо ростуть. <laughs> От, акуратно його скрив, раз, подивився місця окислення найбільшого, все його відмив спеціальним розчином. І наступний етап Ну таки, я не електронщик, просто елементарно тестером. Певні елементи я знав, за що відповідають. І вирішив елементарно поміряти ємкостя, поміряти супротив, поміряти, як працюють в тому місці дорожки. І виявилося, що керамічний конденсатор, ємність його є, там 73 нанофарати було в нього ємкость, але ємкость не від цієї лапки вона не доходила, тобто він не прозванювався до мікросхеми. О, там була контрольна точка, через яку можна було проміряти це все. І сам він цілий, а тут у нас обрив. От. І просто елементарним способом, його ще в простонароді називають сопля, кинув соплю, так називаємо, да? Тобто запаралелив ще одну дорожку, тобто ще одну зробив дорожку. Клац, машина завелася, все працює, все чітко, вже поїздив по кооперативу, все, ну, як має бути. Ось такий, в принципі, нескладний якби варіант ремонту, але доволі таки кропіткий, дотошний, і бажання моє розібратися самому до істини якби принесло результат. Клієнту машину завтра віддам, він буде довольний. Всім дякую за увагу, хорошого дня і вдалих ремонтів.